Всім привіт! Дякую, що завітали на мій кулінарний канал. Сьогодні я поділюся улюбленим рецептом запіканки. Готується дуже легко та не потребує багато часу. Ну що, поїхали? Для початку необхідно підготувати сухофрукти. У мене це курага і родзинки. Ми їх гарно промиваємо, заливаємо теплою водою та залишаємо хвилин на 20. А поки в глибокій мисці або каструлі замішуємо 3 яйця, цукор та сметану. Все ретельно збиваємо, щоб більша частина цукру все ж таки розчинилася, після чого можна додати розтоплене масло. Після розтоплення масло необхідно охолодити до кімнатної температури. Гарно все перемішуємо, щоб весь цукор розчинився. Можна скористатися вінчиком або міксером. І після того, як весь цукор розчинився, додаємо кисломолочний сир. Сир беріть гарної якості, щоб він був смачний, адже від нього буде залежати смак майбутньої нашої запіканки. Я використовувала творог домашній. Творог необхідно гарно розмісити по всій нашій яєчній суміші. Тут на поміч прийде вам міксер. На цьому етапі нам необхідні вже будуть сухофрукти, тому повертаємося до них. Сухофруктів необхідно зцідити воду та просушити. Курагу нарізати на мілкі шматочки. Курагу змішуємо з борошном, щоб вона більш рівномірно розійшлася по всій масі. І тепер нашу борошняну суміш можна додавати в творог. Не забуваємо і про родзинки. Останній інгредієнт – це манна крупа. Все ретельно перемішуємо. Тут на допомогу прийде міксер.
У формі, в якій ми будемо випікати, змащуємо маслом і обсипаємо трішки борошном, щоб нічого не прилипло. І після цих маніпуляцій можна відправляти наше тісто у форму. Рівномірно його розподіляємо. Випікаю я при температурі 180 градусів, орієнтовно 40-50 хвилин. Але ви орієнтуйтеся по своїй духовій шафі. Діаметр форми у мене 22 см. Готову запіканку не відразу витягую, а залишаю в духовій шафі для повного остивання. І ось така запіканка в нас вийшла. Запіканку вже можна смакувати, але я вирішила прикрасити її поверхню. Прикрашати буду розтопленим шоколадом, але ви можете скористатися будь-яким декором. Тепер залишається лише дочекатися повного застигання шоколаду і можна смакувати. І ось такий остаточний результат в мене вийшов. Давайте ж розріжемо і подивимося, що всередині. А на цьому в мене все. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, то обов'язково поставте вподобайку вгору. Вам не складно, а мені приємно. До зустрічі у наступному відео.